Друзі, вітаю! Після того, як ми озвучили, що проводимо збір на тепловізор для одного з підрозділів, ви багато нам написали про те, що потрібно зробити розпаковку. Того, що серед вас є ті, хто наразі збирає на прилади схожого характеру. Але я хочу сказати наступне, що моя думка буде лише поверхнева, або то, що я знаю, коли ми шукали цей прилад. Самий кращий зворотній зв'язок буде від хлопців, які використовують дані пристрої. Але якщо вам цікава моя думка, я розповім. Отож, тепловізор AGM ТМ25610 в цьому випадку. І хотілося б зазначити, що поточного року виготовлення. Давайте подивимось, що чекає нас всередині. А всередині нас чекає додатковий ущільнювач, ганчірка для очищення скла та лінзи, додаткова макулатурка і сам мануал, до речі, на англійській мові. І поки прилад лежить, так сказати, перед нами, давайте зразу проведемо рубрику «Замір габаритів». В цьому випадку це 17 см. Отож, поки ми бачимо кнопки, хотілося б розповісти про них. Перша кнопка – це кнопка ввімкнення-вимкнення або переход у режим сну, кнопка фото та відеофіксації або кнопка догори, кнопка входу в меню і цифровий зум в меню, кнопка донизу. Також в комплект входить додатковий шнурок, щоб було безпечно тримати прилад на руці. Давайте достану і покажу вам ближче. Отож, прилад складається з передньої і задньої частини, де в передній частині є лінза безпосередньо з використанням оксида ванадію, якщо я не помиляюсь, поправте мене, якщо я щось сказав не так. Дана лінза добре виявляє об'єкти в умовах обмеженої видимості, має додаткову накладку для того, щоб не псувалося скло брудом та пилом. З цього боку резинова накладка для того, щоб було краще прикладати до самого ока. Ну і плюс додатковий екран. З цього боку ми можемо бачити кріплення під штатив та роз'єм зарядки USB Type-C. Також є тут додатковий індикатор. В цьому випадку червоний та зелений. Заряджена або розряджена. Також до комплекту входить така коробка. Оп. В коробці ми можемо бачити Розетка, європейська розетка, зручна сумка для зберігання та транспортування на стяжці та сам провод зарядки, в цьому випадку USB Type-C. Отож, переваги даного пристрою. В даному випадку використовується спеціальна лінза, що має перевагу серед інших конкурентів, що дозволяє виявляти об'єкти дальше і більш чітче. Режим роботи складає до 5 годин, але при використанні павербенка його можна використовувати всю зміну несення служби. Він компактний, ергономічно вивірений так в руці, що його зручно тримати. Пластик збитий, кнопки надійні, резинки не сухі. Також серед переваг даного пристрою є використання за допомогою смартфону. Тобто ви ставите аплікацію до себе на телефон, після чого за допомогою штативу в небезпечному для людини місці встановлюєте даний пристрій і за допомогою додатку на телефоні можете слідкувати, що відбувається перед лінзою тепловізора, що дає можливість зберегти здоров'я та життя того, хто використовує даний пристрій. Друзі, сподіваюсь, ця інформація була вам, так сказати, при нагоді. В кращі миті я розповідав би вам вірші, але сьогодні розповідаю вам про тепловізор. Сподіваюсь, інформація була корисна, але якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, звертайтесь. А всім, хто прийняв участь у даному зборі, від себе особисто, від усієї нашої команди, від військовослужбовців, які будуть використовувати даний пристрій, велика подяка. Слава Україні!